Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Ви навіть не уявляєте, що тільки що Дональд Трамп зробив. Я це все дивився, спостерігав. Знаєте, ну, це важко на це все дивитися, бо це дуже тупість, велика тупість, і Трамп оголосив інтернаціональну торгівельну війну всім партнерам Сполучених Штатів Америки, які проводили торгівлю з американськими бізнесами. Що це означає? Це означає повний відкидання Сполучених Штатів Америки від світу. Сполучені Штати Америки повністю міняють риторику на світовій арені, та це створить проблеми фактично для всіх. В всіх країнах тепер піднімляться ціни, і потенційно мільйони людей, які працюють старанно по 30-40 років на різних фабриках чи на різних організаціях, потенційно втратять роботи, тому що будуть великі скорочення. Багато компаній змушені будуть міняти своє місце розташування, щоб уникати ці тарифи. Самі компанії просто не зможуть і не будуть мати такого бізнесу та прибутку. І, звісно, від цього буде скорочення, як не крути, і потенційно рецесія. Зараз сталося та відбулося щось неймовірне. Проти Трампа вже починають повертатися його ж власні люди, республіканці. 4 республіканці підтримали голос демократів, щоб відкинути ці тарифи та погрози тарифів в сторону Канади. Це дуже сильно розізлило Трампа, та Трамп зразу на них почав дивитися як на зрадників. Але далі цей закон повинен йти через фактично хаос в Конгресі, і там республіканці досить сильно мають перевагу, і фактично на тому і все це закінчиться. Тобто це формальність, але це вам показує, що в Сполучених Штатах Америки є люди, які б'ються проти цього, які не погоджуються з тим, що Трамп робить, бо розуміють, що Трамп створює дуже поганий імідж для Сполучених Штатів Америки, і не тільки імідж, вже фондовий ринок пішов зразу вниз. Також самі бізнесмени та бізнеси дуже сильно до цього відносяться проти, тому що менше грошей в їхніх кишенях, та самі американці почнуть платити більше, як не крути. За пару тижнів, за місяць, якщо ці тарифи будуть в дії, то американці почнуть відчувати та бачити, наскільки їхні ціни на паливо, на продукти, на деревину, на сільське господарство, все це піде вгору. І в самій країні можуть початися катастрофічні проблеми, де люди просто не зможуть оплачувати свої кредити оплачувати дітям своїм гуртки. Тобто, уявіть собі, хто міг подумати, що в Штатах будуть такі проблеми, що в Штатах буде такий президент, який, відверто розуміючи, що він створює великі проблеми своїй країні, готовий йти на повноцінну війну проти всього світу і таким чином не поважати те, що на цій планеті теж живуть багато людей, інших людей, які теж переживають за майбутнє своїх дітей і за майбутнє своїх країн. І якщо в світі не буде створений цей механізм, де всі люди будуть працювати та співпрацювати разом, щоб навпаки розвивати світ, щоб навпаки бути більш дружнім, то Трамп, який говорив постійно, що він хоче зупинити всі війни, він хоче, щоб не було проблем, дурдому різно, сам створив цей хаос, сам створив цей дурдом та потенційно може змінити взагалі хід на світовій арені для багатьох країн та для багатьох людей. То як можна це розуміти і як можна вірити потім після такого такій людині, яка знищує просто життя простих людей всюди навколо світу? Що цікаво, що на Канаду та на Мексику Трамп якраз не встановив додаткові тарифи, а залишив тарифи 25% на алюміній, на сталь та сказав, що будуть входити найстрашніші тарифи, які Канада та канадці боялись найбільше, це тарифи на автоіндустрію. Прем'єр-міністр Канади зразу відповів та сказав, що те, що Дональд Трамп нібито не встановив ще більші тарифи на Канаду, не треба дуже радіти, тому що інтернаціональні тарифи, які він встановив на інші країни, будуть мати великий удар на Канаду все рівно, тому що Канада має торгівельні різні контракти з іншими країнами, які тепер будуть мати теж проблеми, і як не крути, Канада економічно постраждає дуже сильно. Але він сказав, що його місія захистити автоіндустрію працівників, і не тільки працівників автоіндустрії, а в загальному Канаді. І його місія – це відповісти Дональду Трампу так сильно, так міцно, щоб американці в наступні 2 тижні вже почали відчувати це на своїй шкурі. І він це сказав, не жартуючи. Прем'єр Онтаріо сказав, що він чекає, що буде і як ці тарифи будуть входити в дію в четвер, фактично зранку ці тарифи мають війти. Але я вам одне хочу, друзі, сказати, що автоіндустрія і всі ці запчастини, які постійно рухаються між цими прекрасними двома країнами, тепер не зможуть отримувати люди свої запчастини. Тепер деякі компанії змушені будуть порухатися в Сполучені Штати Америки. І це, що Трамп хоче, він хоче забрати ці компанії з Канади, і щоб ці компанії потенційно порухалися в сторону Америки та були в Америці, крутили бізнес. І таким чином, і за те, що він ставить ці всі додаткові тарифи, і такі високі тарифи, це компаніям буде невигідно просто проводити ніякі торгівельні стосунки з Америкою, якщо вони не будуть знаходитися в самій Америці. І звісно, що потенційно з часом Трамп може, з його думкою, підняти трошки економіку та заробити більше грошей. Але якщо дивитись на довгий час і наперед, то це є дуже велика помилка, це великий удар, тому що йти проти друзів, йти проти партнерів, псувати собі стосунки, це тільки може привести до одного. Це приведе до конкретних протестів в Сполучених Штатах Америки, це приведе до того, що самі американці почнуть просити, щоб Трамп покинув свій пост, та демократи продовжують погрожувати Трампу імпічментом. От така зараз несолодка ситуація в світі. Трамп пішов на сторону Путіна, Трамп пішов проти своїх близьких друзів та ще й продовжує лякати, та все так відверто робить, ніби це якийсь, знаєте, жарт, і він такий радий, що як дитина нарешті забрала свою іграшку, чи дитині купили ту іграшку, за яку вона просила своїх батьків довгий час, бо дитина почала кричати і отримала те, що вона хоче. І в цій ситуації Трамп себе так проявляє, так себе показує, не боячися про те, що вже Америка втратила багато туристів, що канадці не хочуть їхати в Сполучені Штати Америки, що канадці бойкотують американську продукцію, Данія вже долучилась до цього, Європа долучилась, Європа пригрозила величезними тарифами Сполученим Штатам Америки. І що в цьому доброго? Це не то, що інші країни не встановлюють ці тарифи назад, це просто рано чи пізно доведе Сполучені Штати Америки до рецесії так само. Дякую вам, що додивились цей важливий, надзвичайно важливий відеоролик до кінця. Я вам завжди бажаю тільки всього самого найкращого і тримайтеся зараз з Канадою, тримаємось разом з Україною, бо потрібно, щоб друзі були разом. Та в Америці є багато хороших друзів на даний момент, просто треба пережити цей складний час. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.